Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо ось таку чудову роботу. А як ви гадаєте, чому саме цю казку я обрала? Тому що усіх своїх героїв колобок зустрів саме у лісі. Тобто лісові друзі, хоча друзі, які хотіли його з'їсти, але отрималось лише у кого? Так, лише у лисички, тому що від усіх інших він втік. А спочатку пальчикова гімнастика. Я маленьке зайченятко, в лісі бігаю щодня. Під кущиком ховаюся, бо усіх лякаюся. Дітки, а для роботи нам знадобиться ось такий трафарет з геометричними фігурами, аркуш білого паперу, простий олівець та кольорові олівчики. Ми з вами будемо малювати сюжет казочки, а казочка ця – колобок. Ми з вами і ліпили таких героїв, і малювали фарбами, а тепер пропоную вам намалювати цих героїв за допомогою геометричних фігур. Спочатку за допомогою простого олівця нам необхідно намалювати землю. Ведемо лінію від одного кінця аркуша паперу до другого. Не переживайте, якщо лінія нерівна, адже земля у нас теж нерівна. А героїв ми намалюємо зайчика та колобка. Почнемо з колобка. Відступаємо трохи, ось так поставте долоньку, це ми відступили. І ось тут у нас починається трафарет. Знаходимо квадрат, ось, і землю. І малюємо ось такий квадрат. Це буде пеньок. У нас є два круга, менший і більший. Нам потрібен більший. З більшого ми малюємо колобка, який сидить на пеньочку. Ось так. Тепер оформлюємо нашого колобочка. Ми дивимося на нього попереду, отже, ми бачимо два ока. Малюємо одне око, друге око. В центрі кожного ока ми малюємо ще по одному маленькому кружечку. Малюємо кругленький носик та ротик посмішку. Ось і колобочок. Тепер ми намалюємо зайчика, адже колобок зустрів зайчика. Відступаємо трохи від колобка, беремо великий круг і малюємо тулуб зайчика. Ось так. Тепер трохи збоку зверху малюємо голову за допомогою меншого кружечка. Ось так. Ось наш зайчик. Зайчика ми бачимо збоку, тому у нього всього буде по одному. Одна нижня лапка. Малюємо овально. Хвостик. А хвостик у зайчика і так один. Одна верхня лапка маленька, теж овальна. Одне оченятко.
Ось так. Носик. А скільки носиків у зайчика? Правильно, носик один. І ротик посмішку, але лише половинку. Що нам залишилось намалювати? Правильно, вушко у зайчика. Вушко у зайчика схоже на морквинку. Ось так. Але морквинку без її гостренького хвостика. Ось такий зайчик. Тепер ми трохи прикрасимо наш малюнок, адже у нас є просто колобок і зайчик. Давайте намалюємо ялинку, також за допомогою трафарету. Нам для цього знадобиться ось такий гарний трикутник. Почнемо малювати знизу. Ми спочатку самостійно намалюємо стовбур нашої ялинки. Ось так, де вона буде розміщуватись. Тепер над стовбуром ми прикладаємо наш трикутник і обводимо. Ось, перша спідничка у ялинки готова. Так само малюємо далі. Малюємо три трикутники. Ось яка ялинка у нас гарна отрималась. А тепер давайте намалюємо трохи інше дерево. Для цього ми використаємо ось цей великий кружечок. Спочатку ми намалюємо стовбур дерева самостійно. Ведемо зверху донизу і внизу трохи робимо товщим стовбур. Ось такий стовбур. Тепер беремо великий кружечок і малюємо. Один кружечок. У нас буде кружечок заходити на кружечок. Це потрібно для того, щоб у нас було дуже пишне, гарне дерево. Ось погляньте, яке дерево цікаве в нас отрималось. Давайте доповнимо і зверху. Ми намалюємо сонечко за допомогою маленького кружечка. Ось так. До сонечка ми малюємо промінчики. Ось так. А хмарку ми можемо намалювати самостійно, ось такими хвилястими лініями. Зверху і знизу. Ви лише погляньте, яка гарна картина у нас отримається. А тепер її потрібно розфарбувати. Для кожного героя ми обираємо свій колір. Простим олівчиком ми можемо розфарбувати його сіреньким. Ось такий буде сіренький зайчик.
Зайчику ми ще намалюємо чорний носик, виділимо ще чорним ротик і чорну цяточку всередині. Ось так. А ось це навколо ми намалюємо блакитним. Тоді оченятко у зайчика буде дуже виразним. Пропоную вам далі розмалювати самостійно. А я скоро до вас повернуся і покажу, що отрималось у мене. Ось і все. Робота закінчена. Дуже гарна кольорова робота про колобка і зайчика. Що ж, а я чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!